Дозволу на перевірку документів просто на вулиці, поквартирний обхід та відсутність демобілізації. В Україні все гостріше постає питання мобілізації. З одного боку хлопці, які майже два роки без відпочинку, з іншого – брак кадрів. Але у Верховній Раді обіцяють виправити ситуацію і вже підготували частину нововведень. Про що відомо наразі, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Жінки в різних областях вже навіть виходили на мітинги. Дружини військових, які ще від початку повномасштабної війни пішли на фронт і досі не були вдома, почали бойкотувати і ставити логічні питання владі. Коли врешті буде демобілізація?
Добровольці, ті, хто не збирається, не збиралися ухилятися від повістки. Виходить, що держава та суспільство могли покласти на цих людей для свого захисту, натомість ці люди без чітко прописаних прав і термінів служби наразі не можуть покластися, покластися на державу та суспільство. Захисникам потрібен відпочинок для відновлення сил. Вони як і фізично, так і морально виснажені. І з кожним днем їм, їм стає важче. Діти не бачать батьків, батьки дітей. Саме тому прошу, пане президент, розглянути дану петицію та надати їм відпочинок хоча б на певний період часу для відновлення сил, будь то півроку чи рік.
Я думаю, в Києві може не такі мусить. Це ми на підтримку тих міст, да, які сьогодні також збираються, що ми не байдужі в Житомирі, так?
І поки в одних містах піднімалися ці питання, в інших мобілізацію навпаки посилювали. Закарпаття, Львівщина та Запоріжжя дозволили представникам Т Ц К перевіряти документи у військовозобов'язаних просто на вулиці, хоча робити це раніше могли тільки поліцейські. Ба більше, вже за кілька днів після цього рішення Запоріжжя ухвалило наступне не менш гучне. Військкомів, муніципалів і поліцейських об'єднали у двадцять одну групу, аби ті робили поквартирний обхід військовозобов'язаних.
Відповідно до е, той категорії, яка не з'явилася, ми забезпечуємо їм взаємодію з О С Б Б. Тому ми в понеділок зібрали О С Б Б і це розповіли їм, що люди добрі, вибачайте, війна вона для всіх. І у нас немає там розмежувань, хороші, погані, або хтось став на облік, а хтось не повинен стати. Всі повинні стати на облік. Це наш обов'язок громадський. Тому ми зараз освіжаємо просто роботу. Да, це буде перший день, але ми будемо зараз передивлятися, десь будемо дивитися. Тому що вже от зараз мені звітують, що, наприклад, багато нема, що ну, взагалі не відчиняють. Не відчиняють, значить, ми їх будемо відкладувати, ми їх будемо переформовувати, будемо потім зустрічатися знову з О С Б Б і встановлювати, просто задавати питання. Там взагалі хтось є чи нема, може, там люди виїхали. Це ж теж робота. Судячи в кабінеті, ти ж не зробиш цієї роботи. Ви зрозумієте, все одно треба ходити серед людей і ходити по людям. Треба дивитися, звіряти і
Ну,
Хоча ще напередодні мережа кипіла скандальними відео із заламуванням рук чоловікам у різних куточках України. Очевидці стверджували, що на кадрах представники Т Ц К, які крадуть чоловіків просто серед вулиць.
Едет полиция, едет полиция.
До слова, епіцентром таких скандалів чомусь була Львівщина. Там такі відео спливали чи не щодня. Ці відео, звісно, жахають, але нікуди не дівається й питання про брак кадрів. Гостру нестачу людей називають однією з головних причин того, чому Зе Ес У поки що не можуть переломити хід війни.
Ми навіть наступальні операції ведемо меншою кількістю людей, аніж ті, на кого ми наступаємо. Це взагалі, ну, те, що взагалі при цьому ці операції не є провальними і що багато чого вдалося добитися, це фантастична заслуга наших захисників. Але якби цих захисників було більше, ситуація була б, ну, радикально іншою.
У Збройні сили потрібні люди абсолютно різних професій, у тому числі цивільних. Тобто це не означає, якщо людина потрапляє в армію, стає штурмовиком. Ще одна аксіома, яку давно вже час усвідомити. Щоб налагодити цей процес, в Україні хочуть залучити до мобілізації рекрутингові компанії. А це означає, що чоловіки зможуть самі обирати, ким хочуть бути, а держава має гарантувати, що вони потраплять на цю посаду. От простий приклад. Потрібен слюсар чи ремонтник, аби полагодити ту ж саму техніку. Отже, і набирати будуть людей з відповідними навичками. Як це буде відбуватися на практиці, в інтерв'ю The Guardian пояснює і секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов.
Мобілізація стане більш гнучкою. Будуть оголошені ті спеціальності, які потрібні, і люди зголошуватимуться на конкретну посаду. Наприклад, їм потрібні зварювальники або слюсарі і так далі.
До слова, вже понад двох тисяч чоловіків рекрутували до лав Зе Ес У у такий спосіб. Самі фахівці, які цим займаються, кажуть, це реальна можливість знайти професіоналів своєї справи, які корисні армії будуть не лише на передовій, а не просто мобілізувати для галочки, аби закрити штатку.
Доволі багато ай ті-фахівців, там і Python, і Android-девелопери, і penetration-тестери. Це все може бути як у спеціалізовані підрозділи сил оборони, ті, які розробляють різноманітні програми або займаються кіберзахистом, так і безпосередньо в бойові бригади.
Що комплексним змінам у підходах до мобілізації бути, говорив і Зеленський.
Всі в Україні розуміють, що в цій сфері потрібні зміни, і це питання не просто про кількість тих, хто може бути мобілізованим. Це питання про терміни і для кожного, хто зараз у війську, для демобілізації, і для тих, хто прийде у військо. І це питання про умови, це комплексні речі, які мають опрацьовувати військове керівництво та Міністерство оборони, і які мають бути представлені ставці для затвердження. Сьогодні були деякі пропозиції. Я чекаю на комплексні рішення.
Тож в Раді вже працює парламентська робоча група, до якої входять представники всіх фракцій і груп, які розробляють зміни в українському законодавстві. Паралельно депутати радяться з найвищим військовим керівництвом. В ефірі телемарафону «Єдині новини» перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Михайло Цимбалюк анонсував частину нововведень. Отож планують врешті дати оплачувану відпустку на дев'яносто днів для хлопців, які повернулися з полону, встановити право на звільнення з військової служби осіб без громадянства чи іноземців та осіб, які мають інвалідність першої, другої групи. Також планують провадити право на звільнення з військової служби або демобілізацію жінок-курсанток, які достроково розірвали контракт. Законопроєкт також передбачає врегулювання права на відстрочку від мобілізації педагогів, викладачів вищих навчальних закладів і студентів. А в коментарі Українському радіо секретар ер ен бе о Данілов заявляв, що найближчим часом будуть демобілізовані військовослужбовці строкової служби, термін служби яких завершився.
Що стосується мобілізації людей, які проходили строкову службу, то президент попросив, і військові погодились, що найближчим часом ці люди будуть демобілізовані. Цей процес відбудеться, і ми розуміємо, скільки їх.
А напередодні голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія заявляв, що зміни торкнуться і призовного віку. Адже зараз мобілізувати до армії можуть з двадцяти семи до шістдесяти років, а до двадцяти семи хлопці та дівчата можуть піти на фронт лише за власної волі.
А є питання, як, як, яким чином збільшити е, потужності Т Ц К з точки зору мобілізації. Тут є теж ініціативи. Є ініціатива ще по е, призовному віку якось е, е, цей процес врегульовувати. Є ініціатива, яка дозволяє, е, розділяє питання бійці на фронті умовно і бійці, е, які працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Є така ініціатива. Тобто є багато насправді питань, які треба врегульовувати. І я хочу, ну, щоб зараз, знаєте, це питання дійсно стосується кожного, щоб не чутки такі, не підтверджені чутки не розносились по країні. Зробити краще так, що коли в нас на комітеті ми вже сформулюємо якусь редакцію певну, тоді зробити вже ефір з вами, з вами і про це розповідати. Бо зараз це питання дуже чутливе і, знаєте, ідея – це не завжди є те, що потім буде втілено в законі. Тому краще все ж таки працювати і обговорювати вже конкретний документ, який з'явиться до нового року точно.
А які, на вашу думку, мають відбутися зміни в правилах мобілізації? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.